Працюю на залізниці з 2015 року. Однією з задач є охорона та супровід вантажу на шляху прямування та в парках станцій. Наша робота полягає не тільки в охороні, але й в аналізу, збору доказів по можливих крадіжках та розкраданнях вантажів. Це я перевіряю на цілісність пломби. На даній ділянці затримували неповнолітніх осіб, які обкидали камінням пасажирські поїзди та електропоїзди. Щоб затримати правопорушників, нам довелося 2 місяці сидіти в засідці. Досить часто доводиться опитувати місцевих мешканців з приводу даних ситуацій. У 2014 році був призваний по третій хвилі мобілізації до 13-го батальйону територіальної оборони, був направлений для проходження військової служби до Луганської області. На війні нема нічого хорошого. Розруха, біль, сум і втрати. Після демобілізації я не міг влаштуватись деякий час на роботу, але в Укрзалізниці я знайшов справжню чоловічу роботу. Ukrzaliznytsya для мене – це задоволення від життя.